Ось такий коридор. Сюди санвузол. Готель Апполон, Мукачево. <laughs> Здоровенний санвузол. Ванна. Мило є. Шампунь, це видно, хтось лишив і так його тут і лишили. Так, кімната дуже по-домашньому. Дуже як, я не знаю, десь в хрущовській, да, такі ці однокомнатній квартирі чи Брежнівки, які там були здорові. Шафа, стілець, тумбочки, ліжко, вікно, дорога, <laughs> телевізор. Як думаєш, Wi-Fi підтримує?
Да.
Так, тут ще є диван, він вже розкладений. Ну, для сім'ї зручно зупинитися. Я думаю, тут холодильник. Все досить таке вже використане давно, використоване давно. От. Але, тим паче, є Апполон. Така ж тут пам'ятка є. Постіль не біла, дуже по-домашньому тут є килимки, дзеркало. Можна сказати, що весь зріст. Шафа, дерево, ковдра є. Ой, тут ціле ще і подушки, і ковдри. І чистенько, чистенько прибирається. Рушники є. Ну, я так розумію, що номер для трьох тут розрахований, але якщо з дітьми, ну, це може чотири людини тут легко бути. Все, гарного відпочинку, хто надумає сюди їхати.